Доброго дня. З метою підготовки питань для розгляду на сімдесят першій позачерговій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Кажіть, ви диктуйте.
А каже собі Джус Віктор. Кравчук Сергій. Кравчук Валерій Йосипович.
Так.
І Рудик Анатолій Анатолійович.
Так, зареєструвалось чотири чоловіки, комісія вважається повноважною. <clears throat> Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено дев'ятнадцять питань. Є якісь пропозиції?
Голосуємо.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Сергій Валерійович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за, рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Нова Прилука на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Клюса Олеся Васильівна, головний спеціаліст відділу земельних відносин та екологічних питань Турбівської селищної ради.
Надати дозвіл Турбівській селищній раді на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель населеного пункту села Нова Прилука на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення?
Немає.
<clears throat> Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
Так.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за, рішення прийнято.
Друге питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у межах населеного пункту села Стара Прилука Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Клюса Олеся Васильівна.
Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок у межах населеного пункту села Стара Прилука Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Грошову оцінку земельної, земельних ділянок е, внести в дію до першого січня двадцять шостого року.
Заперечення до проекту.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з третього по п'яте включно, які стосуються затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Прошу проголосувати про затвердження, про об'єднання питань з третього по п'яте.
Джус. Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадян, громадянці Катрук Катерині Олександрівні, селищі Турбів, перший провулок Червоної Гірки, дев'ять, Вінницького району, Вінницької області. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Пасічнику Володимиру Леонідовичу, е, присадибна ділянка по селу Брицьке, вулиця Шевченка, два, Вінницького району, Вінницької області. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Годуну Василю Петровичу, С М Т Турбів, вулиця Чкалова, п'ятдесят чотири, Вінницького району, Вінницької області.
Заперечення до проектів.
Немає.
Прошу проголосувати за проекти рішень з третього по п'яте в цілому.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
За. Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та внесення змін до договору оренди землі земельної ділянки від дев'ятого лютого двадцять третього року номер дроб двадцять три дроб чотирнадцять.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допіж- допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зок- зокрема з енергогенеруючими блоком, яка знаходиться по вулиці Миру, дев'яносто три Е, селище Турбів Вінницького району Вінницької області, площею вісімдесят га. На три земельних ділянки ділилася ділянка площами нуль кома нуль вісім тридцять п'ять га, нуль кома тридцять шість шістдесят п'ять і нуль кома тридцять п'ять га.
Там вісімдесят, два чи нуль вісім?
нуль вісім чи вісімдесят гектар?
нуль вісім га.
нуль вісім чи вісімдесят?
нуль вісім, нуль вісім.
А Леся просто сказала вісімдесят.
Ну, вісім- вісімдесят га.
вісімдесят соток.
Ноль.
нуль вісімдесят.
нуль вісімдесят га, нуль вісімдесят, да, вісімдесят соток.
п'ять соток.
Ні, цукровий.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Іванович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Сьоме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду Маслюку Руслану Борисовичу.
Надати дозвіл громадянину Маслюку Руслану Борисовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для іншого сільськогосподарського призначення площею нуль дев'яносто шість п'ятдесят га, яка знаходиться по провулку Шевченка, один, будинок сорок п'ять, селище Турбів Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Восьме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області громадянину Бебку Олегу Петровичу.
Надати дозвіл громадянину Бебку Олегу Петровичу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області загальною площею нуль кома нуль нуль сорок га з кадастровим номером.
чотириста.
Да. Ну, це тимчасові споруди. Е, Землі загального користування, землі будь-якої категорії, які використовуються як майдани, вулиці, проїзди, шляхи, громадські пасовища, сіножаття, набережні пляжі, парки, зелені зони, сквери, бульвари, водні об'єкти загального користування, а також інші землі, якщо рішення відповідного органу державної влади чи місцевого самоврядування їх віднесено до земель загального користування на для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Захисників України, селище Турбів Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному закладу Турбівський ліцей номер один Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти Турбівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області, в ес ем те Турбів, вулиця Миру, двадцять чотири, Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з десятого по дванадцяте включно, які стосуються затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Заперечення є до цього, щоб об'єднати?
Немає.
Прошу проголосувати за об'єднання питань з десятого по дванадцяте включно.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в межах селища Турбів по вулиця Миру на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в межах селища Турбів, вулиця Миру на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу в межах селища Турбів, вулиця Миру на території Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проектів є?
Немає.
Прошу проголосувати за проекти рішень з десятого по дванадцяте в цілому.
Джус, Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
тринадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту фізичній особі підприємцю Дорохіну Анатолію Павловичу.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки фізичній особі-підприємцю Дорохіну Анатолію Павловичу для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, на яку поширюється право сервітуту, для розміщення тимчасових споруд і земель комунальної власності, житлової та громадської забудови на території селища Турбів по вулиці Паркова Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Заперечення до проекту рішень.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
чотирнадцяте. Про передачу земельної ділянки в державну власність у розпорядження Вінницької районної військової адміністрації.
Передати земельну ділянку площею нуль кома тридцять один сімдесят сім га з присвоєним кадастровим номером з цільовим призначенням для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділу Д С Н С, яка знаходиться по вулиці Миру, сто сорок сім, в селищі Турбів Вінницького району Вінницької області, в державну власність у розпорядження Вінницької районної військової адміністрації.
Заперечення до проекту рішень.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
п'ятнадцяте. Про передачу в оренду земельної ділянки Чуприні Володимиру Віталійовичу.
Передати громадянину Чуприні Володимиру Віталійовичу в оренду земельну ділянку загальною площею нуль кома п'ятдесят га для сінокосіння та випасання худоби з присвоєним кадастровим номером, яка знаходиться в межах села Брицьке Вінницького району Вінницької області терміном на п'ятнадцять років.
Це він там має пасти худобу точно? Заперечення є?
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
Я утримався.
Три за, один утримався. Рішення прийнято.
Про передачу в оренду земельної ділянки товариству земельної відповідальності Тріо Солар Груп.
Передати товариству з обмеженою відповідальністю Тріос Солар Груп в оренду земельну ділянку площею шістнадцять га з присвоєним кадастровим номером з цільовим призначенням для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енер- енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, яка знаходиться на території Турбівської селищної територіальної громади Вінницького району Вінницької області терміном на сорок дев'ять років.
Це у нас один стільки люди не живуть.
Я теж думаю, хотів сказати, це що максимально, чи це мінімальне.
Це мінімально.
Ні, це максимально.
Ну, вони, по суті, інвестиції доволі таки суттєві будуть вкладати, тим паче вони хочуть якусь гарантію про те, що через рік їх не заберуть.
Це де воно, де воно знаходиться?
Е, як їхати на Липовець, так? Леся?
Да.
Туди аж.
Біля вулиці Лісної.
З правої сторони.
Лісної.
Це ці шпани. Це, це ті, що у нас тримають, да?
Шевченка, Лісна.
Чи це вже?
Ні, ні, ні.
Ні?
Ні.
А мінімальний скільки? Сім?
Да.
Ні, сім це С Г призначення.
Мінімальна сім.
Це то саме то по П С Г.
Ну це як вони панелі, це вони панелі там хочуть ставити ці.
Да, вони доволі таки масштабні і.
Це де воно знаходиться? Вулиця там, ну де?
Ні, це не вулиця, це не
Територія де? Не, не вулиця, ну
Це десь таким
вулиця.
я.
за асфальтом туди аж
Де?
Це ж туди.
десь до лісу. Правильно я кажу?
Там була ще колись раніше воно відведено цільове призначення під цей напрямок.
Я правильно кажу, Лесь, це за асфальтом туди до лісу?
Воно під лісом, так. Да.
І воно, по суті, свій.
Під лісом, щоб не було видно.
Ні, чого?
Ну, як не було видно, там якраз територія така, що для сонця нормальна вона.
На долоні. Да.
Для людей не видно. А скільки мінімальна, ви так не сказали?
С Г призначення сім.
Сім.
Це не С Г, це
Сім.
Ну так, да, це
для.
Це оце як їхати, то де була
енергогенеруючі.
За асфальтним.
заправка справа і прямо туди.
Ні, ні, за асфальтним.
Не доїжджа асфальтного, перед асфальтним направо є дорога
Дорога є така направо.
Аж
туди десь у,
Куди, на Вахнівку?
під ліс.
в ліс, да.
Да, да, да.
Аж під
А, це туди.
В ліс аж туди.
ліс сюди, да.
До річки туди.
Да.
Да, да, да.
Там ферма ще стояла колись
Там ці.
Да.
цього.
Ну, ферма там з, з, не, не на цій
Ну, це до ферми.
Ні. Ні, ну я знаю,
ділянці, воно.
Там
що
Ну, в тому
є, там
не це.
напрямку.
є перехід в ліс Піонерській
Я маю в виду, що туди, в ту сторону.
Дмитрук ще її не продав.
лави.
Поки що, хто його знає, може допродають.
Так, ну що, є заперечення до проекту рішення?
Немає, немає.
Голос... Ставимо на голосування.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
Ну, якщо треба, то за.
Кравчук Сергій Валерійович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за, рішення прийнято.
п'ятдесят років.
сімнадцяте. Прошу про поновлення договору оренди землі Плахотнюку Олександру
п'ятдесят років.
Ми України не брали.
Васильовичу.
Інформує Клюс Олеся Василівна.
М?
Поновити договір оренди землі від п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з
Не так і беруть нас.
Ну, там десь, виходить, на Гнатівках буде десь п'ятдесят п'ять мільйонів в рік.
номером п'ятдесят два зі змінами згідно додаткових угод від дванадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятсот шістдесят вісім від другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят двадцять п'ять нуль дев'ять
Що це відіб'ється за місяць?
Теоретично має бути не більше області.
громадянину Плахотнюку Олександру Васильовичу на земельну ділянку площею двадцять нуль шість нуль два
Скільки мегаватт? Скільки мегаватт?
Орієнтовно десь сто десять.
га з зазначеним кадастровим номером з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, яка знаходиться за межами села Брицьке Вінницького району Вінницької області терміном на сім років.
Р В платить електростанція.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Де воно, я пробачаюся, де воно за Брицьким? Я щось орієнтую.
А ми ж на тій сесії його приймали цей.
Да, то тут приймав
А, це в Конюшівці, треба казати.
Да.
Так, Конюшівці, не в Брицьку.
да. Ну, територія так зазначена.
Да. Територія Брицької сільської ради.
Територія вже Конюшівка вже, е, це територія,
Старостинський, Старостинський округ.
Да.
територія, це не
Да.
Джус Віктор за.
територія вже Брицьку.
Кравчук Валерій Йосипович.
За. Там дев'ять,
По карті Брицьке, да.
Кравчук Сергій Валерійович.
там дев'ять хазіїв.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
Високоінтегровані.
вісімнадцяте. Про внесення змін до договору оренди землі номер чотириста п'ятдесят дев'ять від вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Інформує Клюс Олеся Василівна. Клюса, вибачаюся.
А ми ж дивилися.
Да, ви десь дивилися.
Ні, це ми інше дивилися. Правнича компанія справа ми дивилися.
Це воно.
А, да.
То ми ж правничу компанію дивилися.
Може, тут на цій стороні.
Ні, то я його там склала.
Я його не взяв.
Он є на комп'ютері. Давайте з комп'ютера тоді знайдемо.
Перекладаю, відкладемо його на слідуюче.
Внести зміни до договору оренди е, землі номер чотириста п'ятдесят дев'ять від вісімнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року на земельну ділянку площею сім кома тринадцять сорок три га з зазначеним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Константинівка Вінницького району Вінницької області для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, укладеного між Головним управлінням Держгеокадастру у Вінницькій області та товариством з обмеженою відповідальністю правничною компанією «Справа» шляхом додаткової угоди.
Вони чи? А це, це два. Що воно одне? Як інвестор. Угу.
Замінюємо сторони.
Ваша хороший зір у вас, Василь.
Заперечення є до проекту рішення?
То ми ж однокласники. У вас поганий?
Немає.
Прошу, просимо проголосувати.
Ні, ну якщо я ще далі сижу, мені ще видно.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович.
За.
Рудик Анатолій Анатолійович.
За. То це дев'ятнадцяте вже все?
Чотири за.
Ні, ні, це укладання. То ми замінюємо сторони, а це продовжуємо термін другий, дев'ятнадцятий.
Ось справа.
Так, дев'ятнадцяте. Про укладання договору оренди землі на новий строк з товариством обмеженою відповідальністю правнича компанія «Справа».
Укласти договір оренди землі на новий строк з товариством з обмеженою відповідальністю «Правнича компанія «Справа» на земельну ділянку сільськогосподарського призначення з загальною площею сім кома тринадцять сорок три га з кадастровим номером зазначеним для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться за межами села Константинівка Вінницького району Вінницької області терміном на сім років.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій Валерійович. Рудик Анатолій Анатолійович.
За.
Чотири за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, благоустрою вичерпано. Дякуємо всім за увагу. Добра, здоров'я, миру. Ну,